Пральні машини, сушарка, душові кабіни, резервуари з водою на 2,5 тонни, а ще місце для гоління та відпочинку. На Закарпатті волонтери змайстрували ще одну вантажівку-лазню для армійців. Готовий комплекс показали і нашій знімальній групі.
Звичайна машина, ну просто вона після повністю обслужена машина вже. І двигун, і ходова, і все-все-все. Повністю нова проводка стоїть. Заводиться ще краще.
Зовні звичайна собі вантажівка, а всередині.
Ось такий у нас бально-пральний комплекс. Отут знаходиться 2,5 тонни води, два бойлера, безбашенка, електрика, все, три стиралки. У нас виходить сушка. Саме тут у нас душ, два душі.
Цей лазнепральний комплекс сконструювали волонтери із Сваляви. Він забезпечить бійцям гігієну в польових умовах, оснащений всім необхідним та повністю автономний. Тут є електропостачання, потужний генератор, кондиціонер для обігріву, все для прання одягу та дотримання особистої чистоти на фронті. Є навіть і місце для відпочинку.
Отут матрас, ліжко, що можна відпочити собі. Ну, це порошки вже нам волонтери заготовили, але ще багато буде на передачу, ще буде багато всього іншого.
Павло – приватний підприємець, його благодійний фонд допомагає захисникам від початку Великої війни. Закуповували необхідні речі, а згодом зібрав команду майстрів лагодити фронтові автомобілі. 2 роки тому отримали запит на створення лазні на колесах.
Мукачівська військова адміністрація нам запропонувала, чи зможемо ми таки побудувати бально-пральний комплекс. Тобто я сказав, звичайно, зможемо, якщо не знаємо, научимося. В перших двох ми робили просто сауни були і 5 душів було. В четвертій машині ми вже поставили були чан, дуже хлопці просили, поставили навіть були соляну кімнату.
Ремонт машини і переобладнання всередині команда виконує самотужки. На створення такого комплексу на колесах майстри-волонтери витратили близько 2 місяців. Працювали у вільний від роботи час, у кожного свої обов'язки.
Два електрики, сантехнік, ну і обділка, вагонка. Хоч якийсь внесок зробили свій для перемоги.
Павло опікується пошуком фінансів, одним із найважливіших етапів роботи. Деякі витрати закривають власними зусиллями, решту завдяки донатам. Собівартість такої лазні на колесах близько мільйона гривень.
Ну, якби одразу були гроші, то можна організувати підприємців, скажімо так, і тоді швидше б йшло. Можна навіть на місяць 2-3 комплекси робити. Але все залежить від фінансування.
За час війни волонтери вже змайстрували з десяток таких комплексів для різних підрозділів. Без роботи чоловіки довго не бувають. Запити від армійців надходять часто.
Звертаємось до громадської організації «Допоможи Україні сьогодні» та жителів, депутатів Свалявської громади з питання у сприянні виготовлення прально-лазневого комплексу, необхідного для потреб нашого підрозділу. Разом до перемоги!
У планах розробки командного пункту на колесах з майстернею для дронів. Павло шукає охочих підтримати, а майстри готові приступати до роботи хоч сьогодні, щоб бодай трохи покращити життя захисникам.
Дуже гарно дякуємо тим хлопцям, котрі зробили нам таку баньку, таку душову. Все супер. Хлопці, слава Україні!
Все буде Україна.
Так. Сашко.
Дякуємо.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».